У продажу на ринку на українській реєстрації Skoda Octavia A п'ять, восьмий рік, універсал, білий колір, один і шість бензин, M P I-вський двигун. Ціна даного автомобіля шість тисяч сто п'ятдесят. Пробіг даного автомобіля не скручений, двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. Ціна шість тисяч сто п'ятдесят. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Релінги присутні, над склом висічки немає, скло лобове без тріщин, противотуманні фари. Такий ось стан автомобіля. Легкосплавні диски з зимовою резиною. Арочки ціленькі, під ручками вздуті немає. Е, шторка присутня в автомобілі. Тут у нас, дивіться, ось ні м'ятинок, нічого по автомобілю немає. І тут також все. Так, арочка у нас в гарному стані. Тут де у нас порог, також в гарному стані. Так, у нас універсал, шторка присутня, задні салон вообще на тряпочці у нас, кондиціонер, шкіряне кермо, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал і також підігрів. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.